Українське вбрання – невід'ємна складова української культури та самоідентифікації. Про роль національного одягу у становленні української державності поговоримо сьогодні з гостями нашої студії. І сьогодні це Марина Олійник, науковий співробітник Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського, кандидат історичних наук, та Оксана Полонець, дизайнерка. Я дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Дякуємо.
Моє шанування.
Отже, сьогодні таке свято. А власне, а чи є взагалі в українській вишиванці, раз ми вже будемо сьогодні говорити про український національний одяг, якісь елементи, які вказують, власне, на державність?
Ну, загальновідомо, що є певні державні символи. Це прапор, це гімн і це герб. Всім нам добре відомо, що нашим гербом є тризуб. Це знак, який пов'язаний з княжою добою Володимира Великого. І навіть в Конституції нашій записано, що невід'ємною складовою герба України, головною його складовою є знак княжої доби Володимира Хрестителя. І тому саме герб, мабуть, є найкрасномовнішим знаком державності України. І що цікаво, в українській орнаментиці тризуб, наш герб, також представлений. От вже під час війни, на тлі війни з'явилася важлива дуже книжка, етнографічний альбом, який називається «Нетлінні». І підготували його Леся Воронюк разом з Володимиром Щибрєю, їхньою командою. І там ми всі дізналися про те, що є дуже велика кількість артефактів, вишитих речей різноманітних, одягу в тому числі, з орнаментами тризуба. Між іншим, рік тому готували ми збірку «Українські взори» Ольги Бачинської, і ми не ставили собі за мету відшукати тільки ті, які пов'язані з якоюсь конкретною тематикою. І навіть в цій збірці її замальовок орнаментів ми знайшли схему, в якій ми бачимо закодоване таке зображення тризуба.
Тризуб. Тобто це пішло не з сьогодення, не з початку повномасштабного вторгнення, це...
Ви знаєте, це дуже цікаве питання, коли тризуб з'явився на вишитих речах і на сучасних вишиванках. Дуже багато хто вважає, що це є модою сьогодення, або там, скажімо, після Революції Гідності, але це не так.
Сьогодні мені пощастило завітати до вашої студії для того, щоб розказати одну дуже важливу історію художника Василя Петрука. У 1918 році, тобто більше ніж 100 років тому, він робить зображення, плакат, називає його, підписує «Вільна Україна» і передає образ України через образ жінки, ну, що є дуже характерним. Звичайно, він зображає її в стилізованому українському вбранні. І що цікаво, він зображає, вибачте дуже за таку технологічну термінологію, між лінією грудей і лінією талії він дуже такий робить виражений композиційний центр з зображенням тризуба на вишитій сорочці. Це було, ну, надзвичайно сміливо для дизайну того часу.
Того часу, так.
І зараз, от тільки через 100 років, це стало трендом. Тобто він випереджав час в своїх ідеях. І це був 18-й рік, коли був ухвалений герб Української Народної Республіки у вигляді тризуба.
А ви нам надали, власне, ці світлини. Давайте, щоб ми зараз не уявляли, а все це побачили. Прошу наших редакторів це все показати. Ось, будь ласка, зараз є це на екрані.
Василь Петрук підготував два плакати в 18-му році і в 23-му році. І що цікаво, от такий момент, який варто обговорити саме сьогодні, в день хрещення Русі. На першому плакаті він показує жінку з зображенням герба, а на другому плакаті він іще додає один елемент на уставці, на рукаві. Він додає ще хрест, вишитий хрест. Це 23-й рік. І з чим це пов'язано? Це пов'язано іще з тим, що в 23-му році він також пише портрет своєї матері і зображає її в вишитій сорочці, традиційній сорочці з хрестами на уставках. Між іншим, у самого Петрука була вишита сорочка у вигляді хрестів. І в проєкті «Вишивка в одязі видатних українців» ми відтворили цю сорочку разом з пані Тетяною Зес і Оксаною Микитюк, відшили цю сорочку, і навіть вона вже брала участь в благодійному аукціоні і працювала на збір коштів для ЗСУ, для наших захисників. Отже, от творчість Василя Петрука дивним чином пов'язана із трансляцією державності через зображення герба на вишитій сорочці і через його особливе ставлення до орнаментики хреста.
Давайте поговоримо про сьогодення все-таки, адже у нас сьогодні є і вишиванки, і орнаменти українські. Пані Оксана, розкажіть, будь ласка, про ці вишиванки. Це зроблено вами.
Так, тут представлені речі з моєї колекції. Тут декілька зразків, і ось одна з останніх наших колекцій – це колекція, присвячена традиційним строям Донеччини та Луганщини. Колекція зветься «Збережена спадщина». Я присвятила її саме цим регіонам, тому що, на мій погляд, ми не маємо права втрачати та забувати нашу культуру. І я досліджувала ці регіони. Мені було дуже важливо довести, донести, що це українські регіони, які мають багато спільного з іншими регіонами України, а також набули своїх особливих регіональних цікавинок, тобто орнаменти дуже багато мають спільного з Полтавщиною, з Чернігівщиною, і також свої якісь дуже унікальні, цікаві елементи представлені в традиції народу Сходу України.
Покажіть нам, будь ласка, це саме орнаменти з Донецької області чи з Луганської? От на цій вишиванці.
Ось ця сорочка – це натхненна традиційним орнаментом Луганщини, Слобожанщини.
Моя батьківщина.
<laughs> Так, і мені дуже, до речі, моя батьківщина також, я сама з Сумщини, тому Слобожанщина для мене має вагоме місце в моїй творчості, і саме тому я вирішила приділити багато уваги цьому регіону.
Чим відрізняються орнаменти? Покажіть нам, будь ласка, підніміть трошки сорочку.
Це вже сучасний зразок, тут ми бачимо сучасний крій, сучасні матеріали, але для мене важливо було зберегти цю автентичність і показати любов до деталей, увагу до найдрібніших деталей. Те, що українки робили в ті часи власними руками, це неймовірно, це заслуговує нашої уваги, і я думаю, що це невичерпне джерело для нас, для дизайнерів, тому що є з чим працювати. І ось тут ми бачимо рослинні орнаменти, які виконані в колір тканини за рахунок фактури білої, гри світла, вони набувають такого вишуканого об'ємного вигляду. Також, що характерно для Луганщини, це чередування темно-синього або просто синього з червоним кольорами. І дуже мені особливо <laughs> подобається змережування, оздоблення всіх конструктивних швів.
Це викликає таку дуже цікаву композицію, можна сформувати гарний силует образу. І дуже акцентована така цікава деталь, те, що сорочки на Луганщині жінки оздоблювали саме задню частину рукава виразним елементом.
Позаду мали бути.
Так. Це відігравало здебільшого, я так думаю, можливо, це більш оберегові такі значення, тому що саме сорочка могла була вишити просто білими нитками, а от саме на задню частину рукава приділялась увага. І на цій сорочці тут зображено дерево роду. Це символ, який притаманний всій українській культурі, його багато зустрічається в традиції різних регіонів України. І саме тут мене привернула мою увагу, що така стилізація цікава, і я його впровадила в своїх колекціях, тому ось сорочки, сукні, також чоловічі сорочки прикрашені ось таким красивим стильним деревом рода.
Але, власне, ця вишиванка з колекції «Збережена спадщина».
Так.
А ви мені так трохи сказали, що наступна з іншої колекції, з майбутньої.
Так.
Розкажіть про це детальніше, будь ласка.
Ця сорочка, вона присвячена вже моєму рідному регіону Сумщині. Це також Слобожанщина, але
Але вони відрізняються.
вони відрізняються, але можемо звернути увагу, що кольорова гама десь схожа, червоне з чорним або синє з червоним. Тут також геометричні елементи, але зверніть увагу, що яка особливість українського орнаменту, те, що навіть рослини зображені у вигляді комбінації прямокутників, прямих та ламаних ліній. Тобто геометризація українського орнаменту – це є така цікава особливість саме українських вишитих сорочок.
А скажіть, будь ласка, взагалі, от зараз, наскільки український національний одяг вплітається в повсякдення, наскільки цікаво молодим людям і не тільки молодим людям носити це все?
Це дуже цікаво і дуже актуально, і молодь з задоволенням вдягає і впроваджує українські традиції в сучасному одязі, тому що це дуже легко і стильно комбінується з повсякденним одягом, з джинсами, навіть з діловим, класичним одягом. І, на мою думку, це дуже важливо для українців, тому що зараз вишиванка стала таким символом України, символом, який об'єднує українців по всьому світу. От навіть таке свято у нас зараз є, День вишиванки, коли всі українці по всьому світу вдягаються в вишитий одяг, і це є так символічно красиво, і вже всі іноземці в усьому світі всі знають, що таке українська вишиванка.
Раніше теж знали, і вишиванка, мені здається, завжди була популярна. Ми з вами про це розмовляли якось.
Ми розмовляли про те, що от коли вишиванка, вишита сорочка, тоді, мабуть, доцільно використовувати вже такий термін, коли ми говоримо про 19 століття, коли вона стала саме свідомим презентантом українства, і можемо сміливо сказати, що це середина 19 століття. Отже, от якщо говорити про свято вишиванки, то не прописане, як звичаєве право, воно існувало дуже давно. Просто ми вже його оформили. От Леся Воронюк і та ініціативна група, це 2006 рік. Але якщо говорити про само етнокультурне явище, безумовно, це середина 19 століття, і ми маємо чимало свідчень і про університетське життя в Києві, про те, як любили вдягати.
І іноземні гості, які приїжджали в Україну, вони захоплювалися вишиванками.
Ви про 19 століття говорите?
Так.
Так, захоплювалися, тому що ми знаємо от приклади описів українського вбрання. От безпосередньо хочу згадати, як писав про це Альфред Рамбо. Він писав, що орнаменти, які зібрала Олена Пчілка в 1876 році і опублікувала в тому числі і французькою мовою альбом, що він рекомендує французьким жінкам запозичити ці орнаменти, і французька культура з цього збагатиться. Між іншим, це мало продовження, тому що в деяких виданнях французьких тільки вже ХХ століття я зустрічала орнаменти, мотиви, запозичені у Олени Пчілки. І ще дуже цікаво, як вплинула от її робота з орнаментики на дискурс європейський. Відомий географ Реклю, він писав про те, що українські жінки, тільки, на жаль, він називав їх малоросіянками, він не міг інакше писати у 1881 році, мають більше смаку, ніж росіянки. І це зафіксовано в французькому виданні «Земля і люди» називалася його робота, і переклади англійською, переклад італійською, так само от з покликанням на Олену Пчілку. От таке було ставлення до українського вбрання. Визнавалася його особливість і, я би навіть сказала, вишуканість, переваги.
Ну, останнім часом ми теж бачимо, що світові знаменитості, кіноактори, кіноактриси теж вдягають вишиванки, виходять в люди так вдягнені.
І, власне, ви свою колекцію возили теж в Сполучені Штати. Скажіть, будь ласка, яка була там реакція? Що люди кажуть?
Ну, Сполучені Штати – <laughs> це там багато українців, тому, звичайно, там нас зустрічають завжди дуже тепло і дуже радісно. Окрім того, нас запрошують посольство України по всьому світу. Ми дуже багато відвідали країн Азії, особливо там дуже цікаво, тому що країни, я б звернула увагу, що країни Азії, вони також приділяють увагу своїй культурі, і їм дуже цікаво знайомитись з нашою українською культурою. Тому от саме там ми мали величезний успіх в країнах, а в країні США люди дуже підтримують Україну. І кожен американець, хто підтримує в своєму серці, він неодмінно має у себе вишиванку, тому що таким чином він також може...
А носять?
Я думаю, так. Тому що вишиванка сучасна, вона абсолютно гарно стилізується в повсякденному одязі, з задоволенням вдягають. Таким чином вони без слів промовляють, що ми є з Україною, ми підтримуємо український народ, і це дуже тішить.
Пані Марина, а ви як вважаєте, вишиванка, наскільки це все-таки елемент державності? Він вагомий чи без цього можна обійтися?
Ви знаєте, я переконана, що вишиванка стала дійсно символом і державності, і передусім, я все-таки би сказала, українськості. Тому що, коли ми говоримо о державності, напевно, тут потрібні якісь от презентація державних символів, да, таким чином транслюється. А коли ми говоримо просто про любов до вишиванки і її вдягання в сучасному значенні, тому ми говоримо ще і про культурне визнання, визнання осібності цієї культури, осібності української нації, українського народу. І хочу наголосити на тому, що коли ми говоримо про націю, це стосується всіх українців, які живуть в нашій країні, і незалежно від етнічного походження, вони приймають це як вираження от саме державності. От, напевно, ми повернулися до тої теми, яку ви починали, тому що мені вдавалося записувати ще в 15-му році до повномасштабного вторгнення. Я просто ходила по вулицях і ставила питання до людей, які були вдягнені в вишиту сорочку. І мені попадалось чимало людей, які говорили, ми не українці, але для нас це дуже важливо, це наша країна, це наша батьківщина, це наша культура і виходить і державність.
На жаль, підказують мені, що наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову. Я вам дуже вдячний, що ви сьогодні принесли таку красу до нас у студію. Будемо чекати ще нових зразків, нових екземплярів, нових вишиванок.
З задоволенням. Дякуємо вам.
Дякую вам. Будемо раді вас бачити ще в нашій студії. Я нагадаю, що гостями нашої студії сьогодні були Марина Олійник, наукова співробітниця Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського, кандидатка історичних наук, і Оксана Полонець, дизайнерка.